Стойте,
Так, ну що, наші дорогі колядники ходять по вулиці і колядують. Якщо хтось хоче сьогодні отримати святкову колядку, будь ласочка, пишіть нам у чат. Всіх чекаємо. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господаря викликати, викликати, господарю, подивися на кошару.
Ходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Вся.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду така.
Да, не
Дайте дідьку п'ятака.
Добре. Калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте
сундучок.
Сундучок та давайте п'ятачок.
Добре. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я колядник хоч Куди?
куди?
В мене гарні чобітки. Маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
прилетіла ластівочка, собі щебетати, викликати.
господаря Вийди, вийди,
ти, господарю, подивися на кошару, і покотились.
А ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати міру грошей, хоч гроші та полова, та жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Бажаю вам гарного Різдва.
Найкращого у світі. Хай все зле піде туди, куди треба.
Да, дякую, дякую.
щоб ваш дім був чистий та завжди дуже гарний.
О, дякую. Дякую.
Щоб ваш бізнес продлився дуже багато, та ви заробили на ньому мільйони.
Дякую. Ой, дякую, дякую, дякую. І вам всього гарного.
Найкращого Різдва.
І гарного Різдва, дякую, мої дорогенькі. Будь від Ходити і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Дякую вам велике, мої дорогі колядники, мої любі клієнти, мої самі дорогі діточки. Зараз я винесу вам смачних конфеточок, цукерочок і грошики. Сію, сію.
Сію, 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 поживаю. Щастя ваш дім я заспіваю.
Ой, дякую, дякую, дорогесенька, дякую, дякую всім. На, тримай. Дякую вам, мої рідненькі, дорогенькі. І вам нехай весь рік щастить. Хай усі будуть здорові, хай ніхто не хворіє, хай в школі вас знання вам всі легко даються. І хай над нами завжди буде мирне небо.
До побачення!
<laughs> Клас! О, супер! Я вас всіх люблю. Ну що, пішли далі?
Джина у нас за любой хіпіш. Главное, щоб не вдома, да? Ти з нами? Ну пішли, пішли колядувати. Ти бачиш, що твориться? Ідеш колядувати? Ти колядниця.